Тобі було б добре в тому болоті, що Коля робив, да? Повертайся, давай.
Паша, вы черепаху не заводили случайно? У нас по участку черепаха ползает. С озера? Так не, она
І вона така, ти знаєш.
Такая здоровая, капец.
Давай, проходь далі. Проходь, я тебе не обіжу, давай, іди.
И она
Як тебе звати?
Ну блин, здоровая капец. Такая тортила прям капец.
Для чого?
На пепельницу? На пепельницу?
Та ну, не говори так жорстко на пепельницю.
Хай повзе, короче.
Та я нічого не маю проти, я її погано не збиралась робити. Така шустренька. Хто сказав, що черепахи повільні? Да?
Короче, шустрая черепаха. Ну да.
Да, і вона шустра, і вона причому досвідчена.
Такие лужи, короче.
І до кого ти підеш?
Черепахи.
<laughs> Ну давай, пока-пока. А як ти тут пролізеш? Що, може тебе перекинуть? Коль, вона сама знайде дорогу?
Не трогай її. Потому що вона бактерії.
Грязна, да, я розумію.
Отойди, я їй помогу.